Чи не так, їх нема, чи нема. Аніматори це так, аніматроніки це інше. На цій базі їх багато, стоїть як на стовпах, чекають за стовпами, чи прийде хтось сюди. Отак хтось має прийти, інакше і нема, бо має хтось прийти, інакше і не може бути в зуби так застрягти. Вони чекають, хтось прийшов, щоб з'їсти їх зараз. Нема нікого кращого і сильнішого, ніж їх. Чому вони такі страшні, ніхто не знає, навіть вони. Просто так, нема ніщо, саме їх ніхто не що, бо вони чекають зла і нічого більше так. Це не вигадка, а так. Це просто так, іначе так. Це просто так. Лише так. Це аніматронік, а не жах. Точніше, це є жах. Інакше нічого тут нема, окрім їх страхів і нема. Вони нічого не чекають, не чекають від добра. Не підходь до них і не виступай. Ніколи не підходь до них і добра не чекай. І чому тут так багато їх чекає, це не так. Бо їх тут капець багато, бо інакшого нема. Отак. Нічого нема. Не так. Що нічого нема. Не чекай.